Казковий під'їзд у Броварах. Тут усюди на стінах дитячі малюнки. Собаки, медведі та пташки. Утім, п'ятниця 13-го перетворила цей будинок на пекло. Восьмий поверх весь укритий чадом. Усюди попіл і рештки обгорілого одягу. Що сталося за цими дверима?
Сказали мне следователи, чтобы я никого не пускала сюда.
У квартирі номер 138 онука спалила бабусю. 16-річна Ганна разом зі своїм на 2 роки старшим хлопцем забили до смерті 61-річну Тетяну. Хтось із них бездушно завдав бідолашній жінці 30 ударів ножем у шию та груди. А потім уже мертвої поклали у ванну і розвели багаття із хатніх речей. За що ж так безсердечна кохана онука розправилася з бабусею?
Намагалися вони заволодіти грошовими коштами. Був відкритий сейф в квартирі.
Бездушні юнаки хотіли приховати сліди злочину і ледве не відправили на той світ півбудинку. Вони відкрили конфорки на газовій плиті.
І якщо, не дай Боже, відбулося б вибух, могли пострадати інші громадяни, які мешкають в даному будинку.
Це була страшна ніч і все. Це було страшно пережити цю всю ситуацію.
Родичі загиблої шоковані. Люди налякані такою жорсткою розправою. Спілкуватися не хочуть і щосили кидаються на журналістів.
Я сейчас поубиваю всех нафиг.
Уберите нахер, или я разобью вашу камеру.
Я потом буду отвечать за нее. Уберите, пожалуйста. Пожалуйста, пожалуйста.
Сусіди ж кажуть, що родина, в якій сталася трагедія, завжди була нормальною. Загибла Тетяна за освітою геолог, тримала торговельну точку на ринку. Її онука Ганна навчається в музичній школі і грає на віолончелі. Бабуся була їй найріднішою людиною.
Ну, її родителі внучкини у Росії. Вона її до себе забрала. Чоловіка недавно поховала. Вона, щоб не самою бути, вона забрала внучку.
Наразі поліція веде досудове слідство. Дівчину та хлопця затримали за такий жорсткий злочин. Їм світить позбавлення волі до 15 років або навіть довічне.